Так. Що це в нас тут видно? Треба настроїти камерку. Так, видно руки. А тут вже майже нічого не видно, а тут видно куртку. Добрий день, добрий день. Закриваємося. Ну, коротше, вихідні я нормально провів. Сьогодні, кстати, сів фуру. Зеркала мені позакривали і поставили на стоп прицеп. Коротше, пацки беса, погнали. Скручувати, але спочатку повідцепляю все. Зразу буду гарно складати. Потім на загрузку маю їхати. В Празі загрузка буде. Бля. Майже все. Закидаю це. Все, все готове. Бляха, а чого не холодильником? Це ж мало бути холодильником, ні? Походу, що самому прийдеться грузити. Скільки вам доплачують за таку роботу? У нас на фірмі то 50 євро. За загрузку, 50 євро за вигрузку. Сказати, що я в шоці, це вам нічого не сказати. Ну щось, коротше, став на вигрузку, ніхто не вигружає, ніхто нічого. Прошу. Має грузитися якимось молоком в Празі, і відгуки там такі, що реально в коментарях так було і написано. Ну, коротше, правду казали. Розминутися тут взагалі ніяк не вийде, вон їде машина. А де мій нос? Коліном підрулюєш? Ну добре, давай пристібаєшся. Опа, походу до бусяжа приїхали. Я диви, всі вещи повипадали. Директор дальнобоя на базі. Диви, що з ним робиться, дивись. Ну їдемо, ну братику, ну їди! Божечко, давай. Як хорошо, я марнув. Хлопці, таких високих мостів ви ще не бачили.
That's the office. You can just park in here.
Окей. Але, блін, сьогодні вони до 16, я приїхав 15 година. Чого не попробувати, правильно? Сказали, що завтра. Оце наївся. Просив Юлю. Не наливай її по повній вінці. У мене температура, походу. Я не розумію, просто не вистачає вже слів. Я тільки б виздоровів. Опа. Одна фура вже поїхала на вигрузку. А зараз я вигружається чех, а потім я. Якось так. Чехія. Близько біля Праги. Будемо зараз під'їжджати, бачу, вже від'їхали. Якось так. От, у мене вже все відкрито. Все, тепер можна йти заварити кавку, хай собі розгружають. А хулі тут сидять. Ой-ой-ой, Сашечка, де драйвове відео? Яке, бляха, драйвове, якщо, блін.
Тяжко жити, шкода вмерти. Так, пряме включення. Сказати, що я в шоці, це вам нічого не сказати, серйозно говорю. Вот холодильник, получается раз банка, два банка, три банка, чотири банка, п'ять. Положила м'ясо, потім дивлюся сюди. Салатик положила. Дивлюся ще лоток. Ці як його, лаваши. Я не знаю, коли це має бути з'їджено. Хтось може запитати мене, чого я не користуюся цим чайником. Коротше, він розчитаний на 24 вольта, а в мене тут немає. Тепер, значить, я не можу цим скористатись. Комплектація просто машини така, і мають на базі мені переробити, просто завжди немає часу. Ну нічого, ну що, на газу поки. Ця водичка сьогодні так замерзла, капець, але вже розмерзлася. Чай замерз, все, все позамерзало. Ну щось, коротше, став на вигрузку, ніхто не вигружає, ніхто нічого, пройшов це мерки забрав і пішов, став покурив там і ушов. Грузять, навігацію вже поставив, мені 40 кілометрів їхати до загрузки. Маю грузитися якимось молоком в Празі, і відгуки там такі, що, бля, якась блондинка там в очках, в бюрі сидить, типу вона вас може і 5 годин грузити, і більше, ну, коротше, якась така. Ну, побачимо, як приїдемо. Майже розгрузили. Осталася одна белька. І все. І готово, готово, готово. Закриваємося і летимо туди. Я вже, коротше, з'їв навіть два чебурека, йогурта попив, кавки заварив. Не знаю, день хорошо починається. І, кстати, я вам скажу, я виспався. Їдемо на загрузку. Зараз вам покажу. Тут під'їзд до цієї фірми. Блін, настільки тонко. О, виїжджаємо з фірми, там прямо 2 метри висота, а тут звуження дороги максимально плотне. Прям максимально плотно. Розминутися тут взагалі ніяк не вийде. Вон їде машина, вона зараз заїде в кармаш. Там, бачу, вона вже з'їжджає походу. І дає мені свободу проїхати. Зараз покажу. Добре, що ці карманчики хоча б поставили. 40 кілометрів. Ну добре. А там олені, олені, не бриті і не голені. Ту-ту-ру-ту-ту. Да, приїхав я, коротше, сюди. Охранник підійшов, списав номера, дав мені отаку картку. Каже, їдь до самого конця і вправо. Там офіс, оце я предполагаю, що це тут. Ці я коментарі читав, о, стоять, курать. Реально в коментарях так було і написано. Було написано, якщо машина на чешських номерах, то тебе швидко загрузять. Якщо на якихось інших, то тебе будуть дуже довго грузити. Зараз будемо бачити. Ну, коротше, правду казали, що якась там блондинка мурчаща, то так і є. Коротше, дала картку, типа, нічого не об'яснила, типа, питаю, у неї що з карткою? Ну, типа, написав референс номер. Не, кажу, окей. Номер телефона ще написав. Чекай машині. Ну, до мене підійшли, сказали під'їхати на тройку. Я вже під'їхав під цю рампу, під'їжджаю і я стою на це місце. Походу, ще самому прийдеться грузити. Стою під рампу номер 3, ідеально, з другої розкидочки. Тільки сказав ідеально, і щось пішло не так. Ну.
Ого. Якось отак. Молочник Олександр получив документи. Ой, бля. Готово. Коротше, супер загрузився, все як має бути. Походу, бля, ще прийдеться пломбу закладати, дали пломбу, бля, яка пломба? Ви о чому? Я це так ненавижу цю вашу лінку закладати. Хто любить лінку закладати? А ну напишіть. Я так замучився з тою лінкою. Ну що, загрузити за 2 минути, що лінку 3 дня, блядь, вдівати. Давай, сука. Дуже супер длинна та лінка. Готово. Ну, я не думаю, що вона тут сильно буде плотно мотилятися. Давай такого круто. Хай йде перевіряє. Я так дивився, це, коротше, десь близько біля Копенгагена, то що я буду, коротше, пливти паромом, так виходить. І тепер просто один вопрос. На часу особо багато немає. Куди їхати і як їхати? Якими дорогами? Алло? Діньки. Можна було і ту пломбу і не закладати. Їм, походу, все одно. Заложив ти пломбу чи не заложив ти пломбу. Оба! Викранцями і виїжджами. А где мой нос? Ти береш отако, коліном підрулюєш, отако, береш, розуваєшся. Ну добре, давай пристібаєшся. І береш, розуваєшся. Казав мені з Чехії зразу на німця їхати. І тут заключається вопрос. А вопрос в тому, що я не купив сигарети. І як тепер мені з сигаретами? Прийдеться, напевно, в Чехії купляти, але що в Чехії по сигаретам, пацани? Дорогі чи ні? В Польщі, напевно, дешевше. От грязи всей я мусорской я настрадалась. Видно? Там Прага.
От вашей грязи мусорской я настрадал.
Якась красота тут я бачу. Ну як красота? Не красота, просто місто буде гарно видно.
Чё ты паришь мне про нары?
О, тюрма, походу, якась.
Хоп, мусорок, не шей мне срок.
Опа, через все місто їду. Ось так вже навігація провадить, капець. Хто, кстати, з моїх підписчиків з Праги, напишіть, може, через ваші райончики проїжджаю. Ти куди вже виїхав? Дядя. Мене якось так тут навігація по-тупому повезла.
Братва, ще такого не бачив. Поліція в Чехії їде проти шерсті на автостраді. Таке можна? Так легально? Це легально? Опа, походу до бусяжа приїхали. А ні, вообще все равно. Диви, встречки нема, або щось там сталося. Дивися, фура перекинулася. Ай-яй-яй, диви, всі вещи повипадали, їба. Та ти шо, це ще діє. Оце оперативно, походу, тільки-тільки десь це все произошло. Що тобі тато привіз? Квіати, сьогодні день закоханих, да?
Вау! Дай понюхаю квіточки, дай мама понюхай.
Гарні? Гарні?
А ти понюхай. Гарно пахнуть.
Нравляться тобі?
Вау!
Так. Добрий день, добрий день. Не знаю, сніжку трохи є, хватає. Санки знайшли. Зараз будемо пробувати знайти якусь горку і посковзатися з дітьми. Артура гарна куртка, каже, дуже йому нравиться. Що-що?
Мені не нравится.
У тебе гарні дуже боти.
У мене гарні бутси, а в тебе куртка.
А в мене куртка.
Сідайте, поїхали. Добрий день, добрий день. Ви в Артура на голові їдете зараз з горки.
Стой.
Горка висока, тільки на камері, мабуть, не буде передаватися, бо сніг білий. Готов?
Да. Хорошо.
Директор дальнобоя на базі.
Боягуз.
Ха-ха, полетів, полетів. О, така красота тут. Тут пацани на велосипедах там пригають, а ми вирішили використати їхні горки. Зараз санки попливуть. То, що ми там з дітьми <coughs> це їздимо, катаємося. Таке мінімально, виїхали в лісочок на санках покататися. Льодик. Давай малу теж покличемо, давай. Давай. Іди до нього. Вставай тут стульчиком. Сюди. Вставай! Раз, два, три. Готов? Оце вона так сильно нахилилася. Получається отак. Нормально, піднялася трохи.
Ще.
Візьми цю ялинку ще оцю. На тоненькій ножці. Не цю. А оцю
На гори не Альпи. Їздив би я зараз би бусяжем, так як колись їздив. Ох би вам би вже би і контента насипав, їба. Там, бля, було що подивитися. Це завжди навалював, тако чуть-чуть більше скорості давав, щоб більше часу було, там в Австрії ставав на парковку, ходив, піднімався по ступенькам, на яку гору. Тут красиво. Опа! Перевищення, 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 перевищення. Ну нічого страшного. Дядя їде. Диви, що з ним робиться, дивись. Казмаш, бляха, цього, як його, сідло. Сідло в нього взагалі сухесеньке, бля. Набираємо висоту. Даже машина не їде. Можна скинути на понижену, але не треба, і так все нормально. Зараз проїду Дрезден, стану на 13-ку. І буду ще їхати десь годину по 13, шукаю парковку. Не буду знімати, заїжджаю на границю, ну, щоб сильно до себе внимання не привлікати. Черги немає, я думав, буде очередь. Даже тут показано, що пробка, але пробки нема. Ось така границя. Це як їхати з сторони Праги на Дрезден. Во, бачиш, фуру шманали, навірно, там поліція. Вон ще бусик поліцейський стоїть. От і вся границя. Видно, братва, 2,3 мільйона переглядів в інстаграмі. Це тільки за 30 днів. Представляєш? Оце рілси залітають. Ну їдемо, ну братику, ну їдемо. Ай, божечко, давай, давай, давай. В мене залишилось їзди. Ну, я вже за сьогодні проїхав 7 годин 30 хвилин. І ще в мене осталося скільки? 8, 9, 2 часа і 30 минут. І подожди, а ні. Годину 30. О, годину 30. Оце я... Ви теж так рахуєте, як я? О, от як я їздив на Бренеро, ти їдеш участок дороги платної, коротше, стоять гори, і ти починаєш, міст йде до одної гори, від одної гори йде до другої гори. І така автострада. Там, ну там такі красота, там просто тунель за тунелем, тунель за тунелем, красотя, красотень вообще. І, ну, вообще сама траса дуже нереальна. Ти їдеш, і тут гори Альпи такі великі, ну прям масштаб на такий, ну, Я як виїхав з свого міста Луцьк, я крім арок, під'їздів нічого не бачив. Приїхав в Польщу, як побачив ці дороги, це все, фонарі, як воно це все світиться. Красота, дуже сильно понравилось. Потім сів на бус, поїхав, як побачив Італію, побачив оці гори Альпи, Болгарію, Грецію. Бляха, я побачив дуже так багато країн, що це просто капець. Саме гарно було мені на Мальті. Сицилія, Мальта, оце Бренеро, оце Італія там. Ну це, ну, бляха, ну місць дуже багато, тако на пальцях не перерахувати. Даже цей Інсбрук город дуже красивий. Що ти, мацюбуська? Хто це тут малесенький? Добрий день. Що, я запаркувався. Закриваю шторки, дай щось перекушу, лягаю. Завтра буду десь в 5 виїжджати. 5 годин їхати до парома, а паром у мене на 13. Я десь в 10 маю бути там. Маємо летіти в Єгипет. Я вам скажу тако, коли вже тако вже плюс-мінус знаєш, що коли в тебе отпуск, набагато легше вже живеться слідуючий день. 15 днів. Агарі гуджу. Тагіл. А ви що, їдете в отпуск? Якщо їдете, то коли? І такий в мене ранок. Я приїхав, як завжди, Scandi Lines, фірма портова, зразу заходиш сюди в бюро і сюди. Ну, так як ви вже все знаєте, реєстрацію пройшов успішно, получив тікети. І представляєте? Чесно скажу вам, я був в шоці. Рівно 4:30 я приїхав. Прикиньте, і стаю на парковку, тільки глушити машину, воно мені засвічується, що час вийшов, я заглушив машину. Я взагалі в шоці. Стану вже в колейку, у мене колейка номер 9, і в 11:15 має бути паром. Може, блядь, получиться сьогодні розгрузитися. Це було би дуже шикарно, щоб завтра не чекати. Як стати собі на парковку вже розгруженим, весь час собі потратити, десь собі можна відпочивати, завтра з самого ранку загрузитися. Що, пауза закінчилась, 45 минут і лечу, стану в очередь. 9:38, 11:15. Ну, бляха, що часу хватає. Тут стендовчик, 11:05 заїжджаємо. <coughs> Як хорошо, я кимарнув. О, я, короче, полежав, повалявся. Так хорошо, добречко. Так, є движення. Движення на виїзд. Трошечки від стіни буду подальше триматися. Як прикольно, знаєш що? Був в Польщі, Зелена Гора. Мінус 13, мінус 12 ночі було. Прага в день мінус 10, Берлін мінус 5, а цей в Росток, це місто десь звідки я до мінус 2. Сюди приплив 2. Офігеть. Когось будуть заганяти на сканер, буде получати ізлучення. <laughs> Мені на такі не можна їздити. У мене серце болить. Хлопці, таких високих мостів ви ще не бачили, гарантію даю. 100%. Дивися, яка красота, тут море, океани, там теж море, океани, тут на GoPro щось ведеться. Та ти ж. А ти mógłby, Paweł, zapisać, bo chciałem urlop wziąć na 3 SMS-em.
Napisz mi SMS-em.
Okej, dobra, to wszystko na...
SMS-em, tak.
Маю 19 днів, летимо в Єгипет. Цілою сім'єю, мама, тьоща, всі-всі-всі, коротше. Тара-ра-тара-та-тара-та-тай, який я єстем радий. Тара-та-та-тан. Пам. Hello. Окей. Офіс.
Yeah, the office is at 108.
Ага.
That's the office. You can just park in here.
Окей.
Yeah.
Бачиш Lidl. Такий плац. Мав вигружатися завтра. Ну, по документах все завтра. Але, блін, сьогодні вони до 16, я приїхав 15 година. Чого не попробувати, правильно? А такий склад Lidl. Типа, зайти зайшов, а вийти не можу. Сказали, що це як я, завтра. Ну все, ну думав сьогодні. Получилось би сьогодні, було б хорошо. Не получилось, окей. Приїхав, думав, може все-таки вигрузять, але, коротше, нічого мене не вигрузили.
Що маєш весь час просто чекати?
Ну да.
Так. Отак запаркований. Ще й місце біля травички, все як ми любимо дальнобой, вон чоботи вам не треба. Чуєте? Прицеп то спускає. Спускає. Все одно його скоро віддавати. А якщо не віддам, то приїду на базу, скажу їм, хай вони щось роблять з тим прицепом. О, ту-ду-ду-ду. Оце наївся, оце наївся. Диви, тут ляпнуло, тут ляпнуло. Добре, що сюди дуже багато витекло, а не на одіяло. Та ти що? Просив Юлю, тільки що, прям тільки що говорив по телефону, кажу, така банка, не наливає її по повній вінці, вона наливає її прям по самий верх, що навіть кришка не закручується. І воно мені в ту тарілку не влазить. Це банка яка? Літрова, по-любому літрова. Смачно? Дуже смачно. <clears throat> Кушаємо. Така чиста тропінка, щоб, знаєш, пройтися людям, позаліпати. Якраз там озерце. Туди, назад, біля парковочки собі прогулятися, це взагалі на вечір, це саме то, що треба. Якось так. Да? Так нормально? Я думаю, чи ближче. Так? Все. Братва, я відзняв. Відзняв хороший прикольний відос, по-любому. 100%. Що на GoPro, що на цей. Да, все, коротше, мутимося. Холодно, просто капець. Похолодало, по-любому, не знаю, десь мінус 2, мінус 3, наверное. Там парковка для Тесл, а я заходжу на заправку. Диви, як заправка виглядає. Опачки, тут у нас обслуговування. Заправка вищий уровень. Ось тут у нас бургери, а тут заправка. Ніхуя себе туалети, дивись. Дивись. На кнопочках.
Голова?
Ну голову тепер роби.
Голова. Ну, я тут.
Там не треба вже. Ей! Ні! Не руб так! Доця!
Диви, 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 спочатку. Давай, ти тепер.
Іди бий! Сіпко! О, так.
О! Тепер я.
І не в малу. Виси. <laughs> Заліпили. Вот это заліпили ми їх.
Посередині. Посередині.
Ні, вона не їде.
Добре. Так, а що це в доці тут є? А що тут доці подарки?
Так. Лавочка.
Нравляться?
Так.
Кришка лопнула, жарила цей цибулю і лопнула кришка. Кришка спеціально розчитана на велику температуру і щось лопнула. Чого лопнула? Бо Юля не вміє готувати. За такий базар мені зараз буде все. У нас на часах 4:30, мене температура, походу. Проснувся, вдівся, вибаста вовна, все. Так трусить, що це просто, я не розумію, чого. Ну, мене просто не вистачає вже слів, я тільки виздоровію, сука. Випив я таблетки, прикиньте, перестала працювати вебаста. Я не знаю, десь полчаса тут строїв, перекляцав, перезагружав. Це просто не одне, то друге вилазить, як не одне, то друге. Під'їжджаю, такий туман, горизонт такий виходить, з тумана. То це просто так близько до цього стоять оці штуки, коротше, до зеркала прямо такого. Сантиметри. Я так вузько робити, зробіть ширше. Так, був я там. Все нормально. Кстати, в офісі полька. Дуже приємна, хороша жіночка. Два українця пройшло, то вони не по-польськи, не по-англійськи. Нічого не понімали, стояли. То я їм трохи допомагав цей в перекладі. Шукаємо рампу 704, під'їжджаємо під рампу і вигружаємося. Будильники грають. Багато будильників понаставляв, бо не був уверений, що я проснуся. 705. Майже рівно. Майже, ну не рівно. Каже, зривай пломбу, хер на ту пломбу і цей. Приходь туди в цей і будеш сам розгружати. Ну окей, ну що. Просто, але якось так пломбу самому взривати, ну не знаю. Ах, кості ламає, курва, блядь. Ай, сука, чо ж так?
Где мой нос? Где мой нос? Ці вентилятори дують, це просто піз... Включали оті два. Це взагалі тільки що був такий звук. На. Одне мене, що саме більше удивляє, це в натурі, що, бляха, а чого не холодильником? Це ж мало бути холодильником, ні? Все, повністю розгрузився. Зараз іду позову якогось там чела, і хай йде перевіряє. Я якраз паси поскручую, хай поможе мені рампу підняти. Готово. Від'їжджаємо, закриваємося. Паси змотувати не будемо, зараз якимись досками треба грузитися, так що навіть не треба. Закриваюся, їду на офісі, забираю документи. Бачу, всі на холодильниках. <laughs> Странно, странно. А, що саме головне, я хотів з вами уточнити. І що ви скажете? Скільки вам доплачують за таку роботу? Ви загрузилися і вигрузились самі. У нас на фірмі то 50 євро. За загрузку, 50 євро за вигрузку. А вас що? Баста коптить. Чого ж вона так не коптила, коли, бляха, я ночі був?